Героїчні професії, Янголи війни – це третій проєкт марок для Укрпошти, який створив олександрієць, заслужений художник України Олександр Охапкін.
У грудні був дзвінок з проханням взяти на розробку цю тему, тематику, медицину. Я скажу так, що я і медицина дуже далекі від одне від одного, але ця тема дуже зацікавила. І таким чином я почав розмірковувати, яким чином вона має бути висвітлена. Висвітлена вона мала бути, як я розумію, в 4 етапи. Я скажу по-своєму, це воєнна медицина на нулі, виніс хворих, виніс поранених. Тоді перша допомога пораненим, тоді операційна для доставки в лазарети, в лікарні. От, і вже це безпосередньо операційна для відновлення наших воїнів. Тобто 4 напрямки, яких має бути висвітлено.
На новому поштовому блоці зображена передова медичного фронту, а саме дії, які виконують медпрацівники, рятуючи людське життя у ланцюжку від нуля до операційної у госпіталі.
Збір матеріалу так би по 4 папках і розподілявся, як воно має бути на нулі, як воно має бути в операційній. І саме ці дві роботи були виконані у мене спочатку, а потім і 4 спочатку в олівці. Так називаємо картон, який висвітлює в процесі роботи і помилки, і якісь доповнення, якісь деталі, зокрема там і форма військових, і як вони поводяться в тій чи іншій ситуації, виніс поля бою, отримання допомоги вже не безпосередньо біля передової.
У роботі над марками художнику допоміг інтернет, а щоб була реалістичність у роботах, він звертався за допомогою до фахівців медичної галузі.
Я звертався до допомоги до місцевих хірургів Сергія Петровича Жовква, який подивився, де дуже все добре, так воно і має бути. Тобто я перевіряв відчуття своєї роботи на професіоналах, які мали казати, це має бути чи не має бути. Як я впевнився в тому, що це дійсно так, як воно було, я тоді вже перейшов до вирішення кольору, який мав висвітлити саму трагедію так, де воно було на нулі. Або більш-менш вже заспокійливе напруження в операційній. Для того, щоб надати саме відчуття воєнного часу, саме лікарі підказали, що стрічки на вікнах саме дадуть і в наш час саме воєнну обстановку. Ще там були За вікном руїни трохи, і вони якраз допомогли тому відчутті нашого сьогодення. Після всього було відправлено ці малюнки вже на Укрпошту, а там дизайнери робили вже макет цими написами, цими формулюваннями, як воно має бути.
Раніше Олександр Охапкін став автором поштового набору «Слава силам оборони і безпеки України», а також листівки переможного нового року. Також авторства художника марка випущена з нагоди 130-річчя від дня народження Дмитра Чижевського та марка створена до 70-річчя Черкаської області.
Якісь назви знакові для цієї області. І мені прийшлося просто-напросто якби виконати їх копію з цих споруд вже в художньому оформленні. От. І там невеликим накладом вийшли всі роботи. Так взагалі, якщо врахувати всю співпрацю з цим по маркам, це вже, будемо казати, ми розмовляємо про п'ятий проєкт, який був зроблений в напрямку роботи над маркою і над поштовою продукцією.
Також картина художника бере участь у всеукраїнському проєкті «Молитва за Україну», який відкрився в трапезному храмі Києво-Печерської лаври.
Моя робота була відзначена і невеликою такою преміальною, от, ну, невеликою премією, яка допомогла відчути те, що роботи, які були зроблені в рамках цього проєкту, вони дійсно несуть собі потужний зміст і, будемо казати, я не скажу так, що приближають до перемоги нашої держави. Тобто те, що можуть зробити робітники культури, вони своїми силами допомагають приближати перемогу. От. Інший проєкт, ну, я працюю в різних напрямках, є ще такі зараз на часі такі проєкти, як розпис гільз. От, вже розписували гільзи, які представлялися на Золотих Воротах, а зараз я закінчую розпис гільз, які теж будуть виставлятися в Києві на аукціонах. Я зараз не скажу. Є ще проекти по своїй безпосередньо своєму співпраці, іконопису і графічна серія видатних людей України сучасності минулого, які виставляються у Львові і якби даруються або представляють всі видатні особистості по музеях Західної України.
Зазначимо, що купуючи поштовий набір «Героїчні професії. Янголи війни», можна стати учасником благодійного збору, адже 20 гривень з його продажу Укрпошта спрямовує на соціальні цілі.